Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз. 18-й тур вже в розгарі, як то кажуть. Вмощуйтесь зручніше. Саме у цьому відеоролику я пропоную вашій увазі неділя, 23 лютого, матчі 18-го туру. На попередні матчі, матч п'ятниці Колос Чорноморець, а також матчі суботи 22 лютого Кривбас Верес, Інгулець Полісся і Рух ЛНЗ я вже дав, дивіться у попередніх відеопрогнозах. А тут, в цьому, ми поговоримо про матчі неділі 23-го, як я і анонсував. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі під цим відео, так як під іншими, це сама важлива допомога від вас нашому каналу. Я наперед вам за це вдячний, любі друзі. Отже, у неділю відбудуться три матчі, так само заплановано, як і в суботу. Це наступні ігри між Оболонню Київ, Ворскла Полтава, футбольний клуб Олександрія з одноіменного міста, Зоря Луганськ і Динамо Київ, Карпати Львів. Саме за такою послідовністю відбудуться у неділю матчі чергового, вже розпочатого з п'ятниці вже 18-го туру УПЛ сезону 24-25. Прогнози у мене готові, ставки зроблені. Кому цікаво, ще заздалегідь, набагато раніше, ніж я готувався знімати ось це відео, прогнози у вигляді скріншотів розташовані в нашому телеграм-каналі. Хто хоче першим знати про мої прогнози, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Заодне ви будете заощаджувати 5, 10, а іноді навіть і більше хвилин вашого дорогоцінного часу. Посилання до нашого телеграм-каналу, який, до речі, так і зветься, як і YouTube канал MASTER CLASS. Посилання до нього ви знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Отже, друзі, Оболонь Ворскла. Так, якщо брати склади, порівнювати і робити це Опираючися на відомості з авторитетного видання Transfermarkt, то Ворскла буде по грошам багатше, ніж Оболонь. Але Ворскла грає в гостях, Оболонь господарі цього матчу. І тому, і тільки тому, перебуваючи на 14-му місці Оболонь і на 12-му місці Ворскла, вважаються у цьому, саме тільки у цьому матчі, їх шанси на перемоги. Особисто для мене, не для буків, 50 на 50. Це дуже важкі матчі для прогнозування. Ось такі, наприклад. Так, я бачу, що БК дають з невеличкою перевагою все ж таки Ворсклу. Це завдяки тому, що у них потужніший склад в клубі. Основного составу. Вибачай, складу. Чи як я і сказав, Оболонь 14 сходинка, Ворскла 12. По 17 матчів повністю 100% всі матчі зіграні, перенесених нема. Оболонь забиває лише всього 10 м'ячів. Одна з найнерезультативніших команд. Нерезультативніших. Ворскла і то забиває 15, а Оболонь 10. Це дуже-придуже мало. Менше, ніж Оболонь, мені здається, ніхто не забиває. Інгулець і то забивають 12. Розумієте? Тому так, можна погодитись, що невеличка перевага все ж таки у Ворскли, але, як то кажуть, поранений звір дуже боляче кусає. Я все-таки залишусь при своїй думці 50 на 50, Оболонь Ворскла. І в таких випадках я дуже часто мене виручає такий параметр, як тотал більше двох рівно. І я не буду видумувати веломашини чи колеса. Я вважаю, що у цьому матчі потрібно діяти саме так. Тотал більше двох рівно. Тим більше дивіться, який класний кеф. 2.13. 2.13 на матч Оболонь Ворскла тотал більше двох. Це мій остаточний і єдиний варіант прогнозу на цей матч. Далі. Олександрія Заря. Заря вже не та. Пам'ятаєте? Мужики.
На жаль, Олександрія займає другу сходинку поки що. Пам'ятайте. Ну, Заря восьма сходинка, і маючи один матч в запасі, все ж таки є такі примарні, захмарні шанси все ж таки десь до міста 6-5 якось якимось дивом дотягнути до фінішу цього сезону. Чому я так кажу? Бо десь п'яте, як мінімум п'яте місце дозволить якось чіплятись за єврокубки. Але четверте, саме четверте місце, мені здається, в цьому сезоні дасть тільки такі шанси. Тому Заря на сьогодні це такий середняк, міцний горішок, я сказав би. І тому я у цьому матчі погоджуюсь з котировками БК, і я беру з невеличкою перевагою мінімальну перемогу все ж таки Олександрії. Олександрія і набагато більше забиває, і набагато менше пропускає. Маючи 38 очків в таблиці, порівняно з Зарею 22. І навіть якщо уявити, що Заря виграє оцей перенесений матч, то буде 25. А у Олександрії, дивимось, 38. Тому перемога футбольного клубу Олександрія. Мій прогноз єдиний і остаточний для цього матчу. 1,89. І центральний матч, не побоюсь того слова, 18-го туру – це матч Динамо Київ Карпати Львів. Я скажу, що колективи і керівництво, і взагалі клуби, і навіть вболівальники, фани клубів Динамо і Карпати дружать вже дуже-дуже давно. І багато хто скаже, тут, можливо, навіть 0-0. Вони ж друзі. Ні, друзі завжди перед тим, як виходити на футбольне поле, кажуть, зараз дружба у нас залишається на глядацьких місцях, в роздягальнях, десь поза грою, в кафе, в кінотеатрі, де люблять зустрічатися друзі з Динамо і друзі з Карпат. А на полі буде гра, буде матч, буде, звісно, в лапках бій. Буде бій. І я впевнений, що і Динамо Київ, і Карпати Львів цього вечора у неділю чудовим вихідним днем нам з вами покажуть чудовий, яскравий, наповнений неймовірними почуттями і результативний футбол. Я впевнений навіть і в тому, що клуби обміняються голами. Це по-перше. І це мінімум. І Карпати заб'ють, і Динамо заб'ють. Раніше, я вам скажу, передивився не самі матчі, а передивився, з якими рахунками грали на протязі багато-багато років Динамо Київ і Карпати Львів. Мені найбільше запам'ятався фінал Кубка України Динамо Київ, Карпати Львів, коли 2-1 Динамо виграли. Я особисто був тоді ще, називався цей стадіон наш улюблений, Республіканський стадіон міста Києва. Я був на тому фіналі, друзі. Це було в 1993 році, 30 травня, передостанній весняний день. Стадіон республіканський був заповнений, ну, майже на 90%. Дуже-дуже де мало було побачити, де будуть вільні місця, друзі. Правда, тоді за Карпати забив Плотко з пенальті тільки, а динамівці забили два м'ячі з гри. Забили тоді на 23-й хвилині Леоненко і на 64-й Топчієв.
А лише на передостанній хвилині з пенальті Карпати розмочили рахунок, і матч такий був бойовий. Карпати завжди був суперклубом. Особисто для мене, хоча я і являюсь вболівальником «Динамо Київ» вже дуже-дуже багато років, починаючи з кінця 70-х, я вже, скоро буду відмічати полувіковий 50 років свій ювілей, як я вболіваю за «Динамо Київ». Але я дуже з величезною повагою відношусь і до вболівальників, і до самого клубу «Карпати Львів». Користуючись такою нагодою, я хочу передати від імені всіх вболівальників «Динамо Київ» привіт, пламенний фізкульт привіт вболівальникам Львівських Карпат. Дуже поважаю ваш клуб, шановні. А ось що стосується, вже повернусь до самого прогнозу, що стосується матчу неділі 23 лютого, я вважаю, продовжуючи свою думку, що обидві команди заб'ють, але так само, як ото в тому славнозвісному фіналі, коли, можливо, я, знаєте, як прихильник футболу трішки перебільшив по глядачам, але пів стадіону тоді було залізобетонно. Тисяч 45-50 як мінімум тоді було, і до ворожки не ходи. Можете перевірити навіть по статистичним даним, я думаю, така інформація зберігається. І те, що Республіканський тоді ще називався, ще не був перейменований, я пам'ятаю. І були дерев'яні скамійки, сідушки, тоді, я пам'ятаю. Так, це був передостанній весняний день, 30 травня 93-го року. Так от, я рахую, десь приблизно, можливо, такий і буде рахунок. Але я не виключаю, що на користь Карпат навіть 1-2 або 2-1. Це як мінімум. Мінімальний рахунок. І тому я вважаю, що навіть може бути і більше рахунок. 2-2 теж не виключаю. 3-1, 1-3, 3-2, 2-3. Але мінімум 2-1, 1-2. Тобто, підводячи риску під моїми аналізами і підготуванням до остаточного варіанту прогнозу, я Зупиняюсь. На обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Розумієте? Це комбінований такий прогноз. Він там, якщо по лінії БК ви дивитесь, друзі, вниз, вниз, далі, далі, треба терпіння набратись, перебирати вниз, вниз по лінії БК, і ви знайдете, обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Коефіцієнт 2,55. Супер коефіцієнт. І ось це буде якраз і центральний матч 18-го туру, і самий крутий прогноз. Я дуже вдячний вам за увагу, за терпіння, що вислухали. Особливо моя вдячність тим нашим друзям, підписникам і гостям, хто дивиться мої відео від першої до самої останньої секунди. Це дуже-придуже важливо, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це сама потужна мотивація для подальшої роботи. І це самий головний показник, що український контент на нашому каналі неймовірно і дуже потрібний. Давайте це все покажемо вашими знаками відзнаки. Дякую за розуміння, за вашу активність і підтримку і за перегляди. І вибачайте, якщо щось не так. Я, можливо, десь якийсь використовую суржик, але я із кожним відео, з кожним місяцем і днем намагаюся відточувати свою солов'їну у нас на каналі. Дякую за розуміння. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Скорішої нам перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра кожному з вас я хочу побажати. Наостанок забув сказати, скріншоти по моїм прогнозам, як я в началі казав цього, на початку, прошу вибачення, відео. Так і зараз хочу ще раз нагадати, скріншоти в телеграм-каналі, посилання в першому закріпленому коментарі до телеграму. А кого цікавлять прямі трансляції і по футболу, і по іншим видам спорту, в описі під цим відео буде посилання на сайт, де я дуже багато років уже в хорошій якості і безкоштовно, без проблем дивлюсь спортивні події, вибачаюсь. Отже, нібито нічого не забув. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі, друзі. Всім па-па.